Вітаю, мої любі малятка, на нашому сьогоднішньому занятті з малювання. До нас на заняття завітала сорока білобока. Сороку легко впізнати завдяки її довгому хвосту та по чорно-білому пір'ячку, а також дуже голосному стрекоту. Цих птахів вважають одними з найрозумніших птахів на землі. Вони здатні швидко навчитися новим звичкам. А ще сорока єдина птаха, що може розпізнати себе у дзеркалі. Вони полюбляють яскраві прикраси. Ось і на нашій гості яскраве намисто. Але одного разу в неї трапилась біда, і це намисто порвалось. Отже, дітки, давайте з вами зліпимо сорочці намисто. Але, дітки, ми вже знаємо, що перед початком заняття нам потрібно розім'яти наші ручки. А для цього нам допоможе наша з дитинства нам знайома потішка. Отже, приготували до ручки, показали мені їх. Показали ладоньку і починаємо. Сорока ворона кашку варила, діток кормила, цьому дала, і цьому дала, та й цьому дала, і цьому дала. А цей один не захотів, він фир і полетів. Давайте ще раз? Ну давайте, показали долоньку. Сорока ворона кашку варила, діток кормила, цьому дала, і цьому дала, та й цьому дала, і цьому дала. А цей не захотів, він фир та й полетів. Молодці, малятки, отже, наші ручки готові до роботи, тож будемо починати. А для роботи нам знадобиться пластилін будь-якого кольору. Та батьки вам на аркуші паперу намалюють ниточку. Отже, від великого шматочку пластиліну відриваємо маленький шматочок пластиліну, кладемо його на долоньку, накриваємо іншою долонькою і коловими рухами рук робимо кульку. Коли зробили кульку, кладемо на нашу ниточку і притискаємо. Ось так. І так до кінця. Знов робимо те ж саме. Коли у вас вже вийде кулька, кладемо її на ниточку та притискаємо. І так до кінця.
Сорока білобока, цікава гостроока, у лісі скрізь літає, поживу десь шукає. Сорока та хвостата, моторна і завзята, розумна та кмітлива, хитрюща й полохлива. Усе її цікавить, усюди заглядає, розвідниця перната, усі новини знає. Сорока білобока, пташино хитроока, на голосі криклива, сорока галаслива, сорока все літала, на гілці стрекотала, всім птахам і звірятам новини розказала. Усе її цікавить, усюди заглядає, розвідниця перната, усі новини знає.
Ось таке вийшло в нас намисто для сороки. Сорока вам дякує, і вона з нами прощається. І я, дітки, буду з вами прощатись. До побачення. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!